Всім привіт, друзі, ви знову на моєму каналі. Сьогодні я на риболовлі. У нас сьогодні десяте грудня. Льоду нема, вода прозора. Лід ось на, на цій халабуді є. Льоду, ну, от на ставку льоду нема, вода прозора, як, як джерельна. М, Прийшов в першу чергу на окуня на отводний попробувати половити, але коливалки, там всякі легкі джиги, там всякі воблерки твічингові в мене з собою є. В першу чергу на окуня буду питатися, от на отам от на повороті. А от в цей берег, ну і до того берега буду обловлювати щучими снастями, легкими коливалками, легким джигом, може навіть по твічу трошки, ну то вже залежить від риби. Ну то сьогодні буду пробувати так. Ну, друзі, будемо пробувати, вийде чи не вийде, то таке діло. Так, друзі, розпочну з класики. Це Fat Swing Impact, Violet Fire, Violet Fire Tiger, п'ять грамів на офсетнику. Оп. Буду проводити його повільною рівноміркою з підривами, ну, такими легкими, зовсім такими еле-еле, і паузи. п'ять грамів. Приманка дуже кльово парусить. У мене є вона ще на трійнику, ну, тобто з відкритим гачком, з жорстким соєдиненням. То сьогодні ще так попробую на неї половити. Мене от тільки що бентежить, це зараз в нас нуль. Е, і чи будуть обмерзати кільця чи ні, ну я сподіваюся, що ні, тому що погода хороша, е, місця хороші, в принципі, льоду нема, дуже хочеться сьогодні щось злапати. Якогось окунька чи щучку. Ну, звісно, дуже хочеться щуку, бажано трофейну, таку десь кіл на п'ять. Але в основному буду пробувати, е, ну, я, як я і сказав, по цьому, по цьому березі щуку, на тому березі на повороті на отводний покидаю. Чому саме там? Тому що там пливи, е, і окунь там дуже часто стоїть і годується невеличкими мальками.
Отводний я зв'язав ще вдома. До речі, якщо хочете відео, як правильно зв'язати отводний, то пишіть мені в коменти або в лічне повідомлення, я обов'язково відео про це зніму. Ну, то так от будемо лапати, подивимось, що бу-, що буде чи не буде. Так, друзі, зм-, змінив приманку, поставив саму класичну, ну, після фета, класичну класику, свінг трьо-, тро-, трьошечка на джиголівці чотири-чотири грама, ні, наверно, чотири. І ловлю дуже повільним джигом. Ну, типа, в-, хвилеподібно, десь в двадцять-тридцять сантиметрів від дна, і в рівномірку. Ну, зві-, звичайно, з паузами до дна. У мене тут, друзі, коротше, сніг, льоду нема, нульова температура. Все як, все як я люблю. Ну, в таке время щука бере на твічинг, на вялий твічинг. У мене з собою є приманочки під, е, такий е, light твічинг, можна сказати, я не знаю. Ну, у мене є сімдесятий хардбол флагманський, є кренк Strike Pro Chubik п'ятдесят восьмий, ну це вже більш кренк. Хоча, е, Чабік п'ятдесят восьмий, його дуже класно проводити рівномірочкою з такими, ну, з такими от легкими підривами, з, з паузами, то іноді він реально провокує пасивну щуку на покльовку. Бачив, щось якась невелика риба пригає, щось аля під окунька або плотвичку. Ну, е, буду вже окуня впиратись трошки пізніше. Хочу спочатку половити щуку.
Якщо вийде, то може навіть піймати. Я, типа, буду задоволений. Але, ну, то таке. Пишіть в коменти, хто там ловив, ну, якщо вони тут будуть. Пишіть в коменти там своїх трофейних щук, або просто щук, яких ви колись там ловили, хороших теж. Ну, або просто зимніх трофеїв, які ви вже ловили. Я бачив вже дуже багато на ютубі відео, то що вже люди ловлять з криги. А я от поки що не на кризі. <laughs> Але крига тут у нас стояла така, то що дійсно можна було виходити. Ну, вона, звісно, три, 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 тріщила. Я поки я не пробував, я просто бачив відео тут в, гру, в групах. Е, ну так льо, е, крига була, то що можна було ходити, але Матвій навіть встиг половити з криги окунців. Так, друзі, ну що можу сказати? Кидаю отводний, е, ну, обірвав гачок, поставив офсетник. То у мене стояв відкритий гачок, то я поставив офсетник. Е, ну, щось пару раз заїдало приманку. Приманка два дюйма. Е, може, завелика дуже для окуня, якого, який заїдав цю приманку. Я от відчув, прям кінчик такий тинь-тинь-тинь, тинь-тинь-тинь, уходив. Ну, а так вообще щось е, сьогодні по покльовкам трошки нудно. І по покльовкам, і по рибам. Ну, риби взагалі не було. Ну, я не знаю, що... Я, звісно, вже бути довго не, не зможу, тому що мені <laughs> вже холодно стає трошки. Е, цього року літо аномальне, аномальне тепле, там щось доходило до сорока градусів. А на початок зими трошки холодний. Але криги немає. Я вже чекаю кригу, тому що хочу е, вже піти е, ну, на кригу. Для вас відоси якісь цікаві познімати з криги. Там таке, все таке інше.
Я і пробував постійно робити проводку. Отак от трошки повільно-повільно тягнув, там щось підривчики якісь слабенькі робив. Але брати не хочу. Не, а, активно. Так, що це я зачепив? Ну, якусь корягу. Це не може бути риба, друзі, тому що, ну. Хоча. Ні, це не риба. Да, це коряга, я так і думав. <laughs> А, так я ще й гач... цим грузиком. Да, друзі, ну от. Таких от трофеїв, коротше, ловим. Як вона ще так засіла? Наверно, в воді років десять лежала, мене чекала. О, все, есть. Чистка ставка, друзі. Вже думав, то, що сподівався на те, що щучку якусь бахнув. Звісно, я вже <laughs> зразу поняв, то, що це не риба. Тому що взагалі не, не цей, ніяк. Але була надія. Ну от, посилочка грає вообще огонь. Ну, вам, вам, мабуть, буде не видно. Але грає посилка хорошо. Але брать не хоче. Чесно кажучи, йшов, чесно кажучи, йшов на рибалку з надією половити окуня на отводний. У мене є, звісно, один-два грами приманки, але ну, спінінг до чотирнадцяти, один-два грама чувствується буде трошки погано. Може, наступний влог в мене буде, якщо льот не стане, з наноджигом, там один грам, два грама. Е, ну, не знаю, то таке. Ну, то, мабуть, і буду вже завершувати відео. Добиває мені шістсот підписників, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь. Добиваємо шістсот, знову кажу. Пишіть в коменти, що там у вас по, по рибі, яка клює чи не клює, яку рибу ви ловите. Ну, все, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім пока!